Номер 37. Шайбу забив Денис Ісаєнко, номер 41.
Денис Ісаєнко сьогодні ще в нас не відзначався, а Роман Сальников записав на свій рахунок другу результативну передачу. У нас тим часом Нікіта Васильєв щепився з Павлом Борисенком. Вочевидь, не дуже хотів цього конфлікту Павло Борисенко. Ініціатором його став Нікіта Васильєв. Тим не менше, на лаву для оштрафованих зараз обидва грубияни направляться. Ну, немає сенсу обом гравцям їхати на лаву для оштрафованих, адже до закінчення матчу триватиме їх штрафний час. Зараз побачимо, яке рішення приймуть арбітри.
За бійку 5-хвилинним штрафом, плюс великим штрафом за вилучення до кінця гри покараний Никіта Васильєв.
Надо. Я тебе перенесу. Нікіта Васильєв 5 плюс 20 у нас отримує.
Номер 3 команда «Berkut».
Здається, 5 хвилин сильної переваги матимуть вінницькі гайдамаки, якщо аналогічне вилучення не буде примінене до Павла Борисенка. Здається, нічого не інкримінує Павлові Сергій Дронговський. О! І у нас зараз чергова бійка. І не дають судді у нас з'ясувати стосунки Михайлу Федосєєву та Андрію Татаренку. Ну, чесно кажучи, бійки hockey не красить, але було б дуже цікаво подивитися на Михайла Федосєєва та Андрія Татаренка в кулачному поєдинку.
Сьогодні, чесно кажучи, не дуже себе кілька разів не дуже по-джентльменськи повів себе Михайло Федосєєв і, мабуть, щось сказав він таке образливе Андрію Татаренку, і захисник вінницьких гайдамаків відразу скинув краги і сказав, що давай, Михайло, давай я тобі розповім, як потрібно себе поводити на льодовому майданчику. Федосєєв був не проти, але проти був Андрій Дронговський і Сергій Дронговський, арбітри сьогоднішнього матчу. Забагато в нас конфліктів у грі. В принципі, скидування рукавичок – це вже 10 хвилин штраф має бути для обох виконавців, але побачимо, що саме, яке саме покарання застосує до грубіянів рефері сьогоднішньої гри Сергій Дронговський. Пояснює зараз арбітрам Дронговський своє рішення.
За дисципліновану поведінку.
Недисципліновану поведінку інкримінує абсолютно правильно.
10-хвилинний штраф покараний команді Гайдамаки Андрій Татаренко, номер 3. Команді Беркут Михайло Федосеєв, номер 4.
Федосєєв та Татаренко у нас покарані 10-хвилинними дисциплінарними штрафами, тобто також в сьогоднішньому матчі вони вже участі не приймуть. Ой, а у нас нокаут відбувся все-таки. Проспали арбітри один із епізодів. Цього разу у нас уже в лапках відзначився Руслан Султанов. Султанов, Роман Сальников каже, ти, хлопче, не йди, давай ми ще з тобою поговоримо на цю тему. Ой, зараз нездорова ситуація у нас на льоду відбувається. Володимир Оксаненко проти Романа Сальникова, двоє вихованців Харківської школи hockey. А тут Павло Мікульчик у нас. Я, чесно кажучи, не помітив з ким. З 21 номером Нікіта Гері. З'ясовують стосунки. Мікульчик свій поєдинок виграв, в принципі, як і Роман Сальников. Двоє ветеранів побили вінницьких юніорів. Я гадаю, що дуже серйозні дисциплінарні санкції будуть і до вінницьких гайдамаків, і для київського «Беркуту». Розбив лоба Павло Мікульчик Нікіті Гері. Завтра Нікіта Геря, мабуть, на побачення до своєї дівчини не піде. У нього буде не найкращий для цього вигляд.
Нікіта Геря хоче продовження банкету. А нас тим часом надають допомогу травмованому гравцеві Беркуту, якому Руслан Султанов, здається, струс мозку зробив. Ну, не знаю, тому що довго не піднімався з льодового майданчику. Хтось із гравців. А, це Юрій Лісєнко був один з героїв сьогоднішнього матчу у складі Беркуту, отримав по голові від Султанова і більше того, ще й зазнав ушкодження. Ну, якщо у грі у нас інтриги сьогодні не відбулося, то елементи шоу все ж таки глядачі у нас побачили. Ну, гадаю, зараз дещо розгублений Сергій Дронговський у цій ситуації. Не знає, що робити, кого вилучати. Тут по півкоманди потрібно вже вилучати і у Гайдамаків, і у Berkut. У нас на лаві для оштрафованих навіть вже лікарі з'являються. П'ятеро гравців вінницьких Гайдамаків тут. І всім кагалом їх Сергій Дронговський відправляє вже до роздягальні. Роман Сальников з'являється біля лави для оштрафованих. Кажуть, що не йди сюди, Романе, іди вже переодягайся. Ну, вболівальникам, схоже, таке подобається. Не побачили вони сьогодні інтриги. На льодовому майданчику зате у кулачних боях все-таки інтрига була присутня. Єдине, що зараз дещо ображений вигляд у Андрія Татаренка. Всі сьогодні порозважалися, а от він не отримав такої змоги. Не дали арбітри йому з'ясувати стосунки з Михайлом Федосієвим. Затягнувся у нас сьогодні матч. В принципі, не було особливих посилань на це. Але гра затяглася і виною тому конфлікти на льодовому майданчику. Ну, гадаю, що арбітражному комітету професіональної хокейної ліги в понеділок буде чим займатися. І обидві команди понесуть як дисциплінарні, так і фінансові покарання. Гадаю, без цього не обійдеться. Це, в принципі, епізоди, які от у нас були в останні хвилини матчу, це вже нагадувало свавілля, певне. Абсолютно нездорова атмосфера на льоду.
4 на 4 показує Сергій Дронговський. Ага, Султанов отримав 5 плюс 20, мабуть. Султанов, мабуть, отримав 5 плюс 20. І тому команда в нас гратиме 4 на 4. Ну зараз, я гадаю, що Сергій Дронговський має під'їхати до обох тренерів і пообіцяти їм кожного наступного грубіяну по матчштрафу і з подальшими дисциплінарними і фінансовими санкціями. Щоб у нас гра завершилася нормально, щоб команди собі спокійно пішли до роздягалень. Бризгалов, Валуй, Ісаєнко та Дворецький у нас на льоду у Berkut. Сачко, Степанов, Микитенко та Акімов у складі вінницьких гайдамаків. У нас пішли останні 2 хвилини в сьогоднішньому поєдинку. Ісаєнко кидає по воротах. Ну, у нас от Сачко, схоже, провокує на конфлікт Бризгалова. 100% провокація Сачка зараз Ісаєнко. Пропонує Микитенку розібратися, але, чесно кажучи, це не зовсім було б чесно, тому що проти 17-річного юнака хотів виступити Денис Ісаєнко, а от Сачко там продовжує душити Владислава Бризгалова. Поклав його головою до сітки. Ну, гадаю, що зараз у цій ситуації вже мають отримувати по матчштрафу гравці. Вийшла гра з-під контролю арбітрів сьогоднішнього матчу. Навіть Бризгалов прийняв участь у цьому льодовому побоїщі. Ну, це, мабуть, найгрубіша гра у нас в чемпіонаті професіональної хокейної ліги. Зараз побачимо, хто у нас тут виходить на лід у складі обох команд. Черненко, Романенко, Буточнов, Мартишко. Мартишко відомий провокатор. Тут можна очікувати сюрпризів від нього неприємних. Романенко тут може, в принципі, постояти за себе. Я вже навіть з такої точки зору розглядаю гравців, які вийшли на лід. Михайло Долінін цілком спроможний.
Владислав Бориславович.
Цілком спроможний скинути краг, але він зараз залишив межі льодового майданчика. І хто у нас із таких можливих грубіянів у вінницьких гайдамаків? Павло Борисенко. У нас тут, як тут на льоду. Це, мабуть, не найкращий кандидат для того, аби зараз перебувати на майданчику. Романенко. Шайба в ворота не влучає. Остяков викидає шайбу зі своєї зони. Ой, Мартишко, що я вам казав? Неприємності слід було очікувати від Максима Мартишка. І він зараз сам спровокував Дмитра Чернишенка. Арбітри дають спокійно гравцям юніорської збірної команди України побитися. Зараз, ну, в принципі, невеличкою перевагою Максима Мартишка завершився цей конфлікт. Здається, вибив плече Дмитро Чернишенко. Абсолютно на рівному місці Мартишко спровокував цю ситуацію. Нічого не передвіщало. Виходив на зміну Дмитро Чернишенко, і Мартишко відразу ж вдарив його в груди. У нас сьомий конфлікт у нас на льодовому майданчику. Давайте дивитися далі, хто в нас буде виходити на лід. Ці останні 2 хвилини в нас тривають уже, мабуть, хвилин 20. Гадаю, що зараз ці конфлікти найменше потрібні саме Berkut, адже з результатом для вінницьких гайдамаків все зрозуміло. А от Berkut слід би задуматися над тим, у якому складі команда буде грати наступні поєдинки. А наступний матч у Berkut буде проти Білого Барсу. І там, якщо пів команди Berkut на лід не вийде, то можуть бути дуже серйозні проблеми у Berkut. Зараз головне, щоб витримали нерви обох голкіперів. Ви знаєте, я не знаю, як щодо Єремєєва, але у Ігоря Карпенка є досвід бійок, навіть воротар київського Berkut свого часу вступав в конфлікти. Але, в принципі, залізними нервами володіє цей
Дев'ятий команда Гайдамаків.
гравець. Микола Стяков тим часом отримав у нас двоххвилинне вилучення за грубість. Як рідного брата нас зустрічають на лаві для оштрафованих столичного Berkut, Бризгалов, Бігата, Федосеєв, Максима Мартишка.
Штрафом. Плюс капітану штрафом з вилученням до кінця гри. Покараний.